Ігор Ганущак народився чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Коломиї, навчався в першій школі, потім продовжив здобувати освіту в училищі, де отримав професію столяра. Був учасником Помаранчевої революції та Майдану. Захисник захоплювався читанням та горами, боровся за збереження автентичності Коломиї. З початком повномасштабної війни чоловік став на захист батьківщини у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ігор Ганущак боронив Україну у найгарячіших точках.
Йшов добровольцем, тому що в ті часи, ну, п'ятдесят сім років, ну, не сильно беруть. І казав, я мушу, я мушу, тому що я мушу. І мені заборонив йти. Ну, дуже просто сказав, каже, ти зможеш дев'яностокілограмового хлопця витягнути з поля? Якщо ні, вертайся назад до себе в Верховну Раду і роби закони те, що ти вмієш.
Іван Вишиванюк з дитинства товаришував із Ігорем Ганущаком. Згадує про свого друга як про дуже високодуховну людину.
Ці речі, які я зараз цей, це просто як пам'ять про Ігора. Вони, ну, в певній мірі вони перегукуються мої роботи, тому що там є, наприклад, прапороносець. Ігор був один з перших, хто в Коломиї, значить, займався відродженням, потім є майданівець, він був учасником Коломийської сотні номер чотирнадцять «Вільні люди». Він вів таке цікаве життя, він любив історію, цікавився мистецтвом, відвідував вистави.
А ще Іван Вишиванюк спільно із Миколою Семеняком провели благодійний аукціон. Там представили свої вироби.
Довго розмовляли про його військову діяльність на фронті. То, що він розповідав, по телевізору ніхто не говорить. От, і в нього таке відчуття було, що він, напевно, вже більше не повернеться. Він казав, ми, напевно, останній раз з тобою бачимося. На відкритті виставки в Івано-Франківську я його представив як воїна, який захищає нашу Україну. Всі були дуже здивовані, і що тут присутня така людина.
Кошти, зібрані на аукціоні, організатори передали для десятої окремої гірсько-штурмової бригади та волонтерам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».